Вправа сто тринадцять. Яке з рівняння рівносильне рівнянню п'ять ікс мінус десять? Ну що ж, пригадаємо, що рівносильні рівняння мають одні й ті самі корені. То я пропоную знайти корінь нашого рівняння. п'ять ікс дорівнює десять, я думаю, ви знаєте вже інтуїтивно, що це буде число два, можна підстановкою зробити. Ну і потім будемо шукати корені кожного з цих рівнянь, які у нас є в цих завданнях. Отже, записуємо тоді п'ять ікс дорівнює десять, як нам знайти х. Ну що ж, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. То або поділити на п'ять обидві частини рівняння. Записуємо, що х тоді дорівнює десять, що ділиться на п'ять. Х тоді дорівнює десять поділити на п'ять, це буде два. Ну що ж, якщо ми знайдемо ті рівняння, в яких корінь буде два, тільки два і ніяких інших, то ці рівняння будуть рівносильними. Записуємо тоді для себе, щоб ми пригадали, що рівносильні рівняння, рівносильні рівняння мають одні і ті ж корені. Є? Ну добре, а зараз переходимо до першого нашого рівняння і будемо знаходити корінь цього рівняння. Отже, х плюс три дорівнює п'ять, переносимо плюс три через знак дорівнює з протилежним знаком. Ну або, як нам знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. То вийде у нас п'ять відняти три, або х дорівнює п'ять відняти три буде два. Ну що ж, оскільки у нас корінь також лише один і це число два, як і наше рівняння, то ці рівняння будуть рівносильними. Записуємо тоді, що рівносильне рівняння. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. п'ять мінус х дорівнює сім. Зменшуване від'ємник і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Записуємо, що х дорівнює від зменшуваного п'ять віднімаємо різницю сім. І х у нас дорівнює п'ять відняти сім буде мінус два. Ну що ж, якщо корінь нашого рівняння число мінус два, то ці рівняння не рівносильні, бо перше рівняння у нас має корінь два. Записуємо, що рівняння не є рівносильним. Рівняння не є рівносильним.
Є? Переходимо до третього завдання. Х плюс два дорівнює х плюс один. Ну що ж, переносимо тоді плюс х через знак дорівнює з протилежним знаком. Тут у нас буде х. Далі, тут у нас справа було х, переносимо ліворуч, буде мінус х. Дорівнює. Тут у нас було один, зліва було плюс два, справа буде мінус два. Є? Отже, х відняти х, я не напишу нуль, а напишу, що це один ікс мінус один ікс, це буде нуль ікс, нуль, що множиться на х, дорівнює один відняти два, це мінус один. Але нуль помножити на х завжди буде нуль. Ніколи ми не можемо підібрати таке число замість х, щоб добуток нуля на х був мінус один. Тобто таке рівняння не має розв'язків. Записуємо, що рівняння не має розв'язків. Так? Ну, якщо рівняння не має розв'язків, а розв'язок у нас є у першого рівняння два число, то тоді ці рівняння не є рівносильними. Записуємо тоді не є рівносильним. Є. Переходимо до четвертого рівняння. Х мінус сім дорівнює мінус п'ять. Зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти зменшуване? Ну або мінус сім переносимо праворуч, можливо, так простіше. То ми пишемо, що х дорівнює мінус п'ять. Якщо ми мінус сім перенесемо праворуч, то буде плюс сім. І х тоді дорівнює мінус п'ять додати сім, це сім відняти п'ять і буде два. Ну що ж, у нас вийшов корінь єдиний два, як і в нашого рівняння, то це рівняння є рівносильним. Записуємо, що рівносильне рівняння. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Х дорівнює вісім мінус три ікс. Ну що ж, переносимо мінус три ікс через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде х. У нас було, справа було мінус три ікс, зліва буде плюс три ікс. Дорівнює вісім. Є? Х плюс три ікс це буде чотири ікс. Записуємо дорівнює вісім. Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на чотири. Або знаходимо як невідомий множник. Потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що х дорівнює вісім, тоді ми ділимо на чотири. Є? Або х дорівнює два. Ну що ж, корінь нашого рівняння число два, тобто це рівняння буде рівносильним даному. Записуємо, що це в нас рівносильне рівняння.
Є? Переходимо до шостого завдання. чотири ікс мінус сім дорівнює чотири ікс. Ну що ж, переносимо тоді чотири ікс через знак дорівнює з протилежним знаком і мінус сім переносимо праворуч з протилежним знаком. То одержимо чотири ікс. Було у нас плюс чотири ікс справа, зліва буде мінус чотири ікс дорівнює. Зліва було сім, мінус сім, справа буде плюс сім. чотири ікс мінус чотири ікс це буде нуль ікс. І це дорівнює сім. Ну що ж, знову у нас добуток нуль на будь-яке число буде нуль. Ми не зможемо отримати число сім, яке б ми х не брали. Тому це рівняння не має розв'язків. Записуємо, що рівняння не має розв'язків. Є? Ну, тобто воно не є рівносильним. Є? Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Яке з рівнянь рівносильне рівнянню? Отже, в нас рівняння рівносильне один, чотири і п'ять. Записуємо один, чотири і п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на рівносильні корені. На цьому вправу завершено.